Я худну з першого травня цього року з ваги сто тридцять три чотириста. Зараз покажу тут же, яка вага в мене на зараз. Це я худну вже два місяці і двадцять один день. Зараз відповім на коментарі про білкові дні. Я худну без голоду, без спорту, без інтервалу, без підрахунків калорій. Просто, можна сказати, лежа на дивані. Так, скільки разів на місяць робити білкові дні? Дивіться, можна робити їх кожного тижня. Тобто п'ять днів ви харчуєтеся з категорії, да, дозволених і обмежених продуктів і робите собі два такі білкові дні. Можете робити два дні в десять днів. Тобто це треба дивитися по ваших вагах. Буває так, що ви їли все чітко, нічого не порушували, а вага або стала, або навіть плюсує. Буває й таке. Або десь там з'їли якихось чи фруктів. Да? В місяць у нас є два дозволені дні, які можна їсти все, що хочеться, з категорії заборонених продуктів. Стоїть вага або плюсує. Все, беруться два білкові дні. От питання, розкажіть, розкажіть, що їсти в білкові дні. Берете м'ясо, любе, яке вам подобається. Індичка, курка, любі частини. Любі. Рибу. Тільки не смажену і не та, що в олійки. Розумієте, да? І не кільку в томаті. Рибку так само можна солену. Ну, бажано, звичайно, щоб вона була така трішки малосольна, щоб потім просто не випити п'ять літрів води. Рибку можна запекти на пару, так само, як з курки там, чи з індика, чи телятину взяти, хто любить, да? Можна брати субпродукти, курячі або говяжі, язик можна брати говяжий. Можна варити, запікати, тушкувати, холодець варити. Це вже на ваш вибір. Буде гарно, якщо взяти кисломолочний сир, який жирності брати або обезжирений, або до п'яти відсотків. Це такий сам в ідеалі. Можна їсти зелень, робити салати із зелені. Тільки ж небагато туди лити олійки, трішки. Одна столова ложка олії на добу. Тобто салат можете хоч п'ять разів робити, але це все рівно буде одна столова ложка на добу. Кефір можна пити. Також бажано вибрати або обезжирений, або одновідсотковий. Молоко так само. Одновідсоткове, півторавідсоткове молоко. Скільки можна випити за день? Ну, в розумних кількостях, да? Ну, я вважаю, не більше там трьох стаканів бажано, бажано не перевищувати. Ну, вип'єте літру, це ж таке. Молока там чи кефіру. Ще, та, ще я пам'ятаю, здається, і написала за те, що молочні, кисломолочні продукти ввечері затримують воду. Так, це дійсно таке є. Але якщо ми на протязі дня не їли там, да, хліба, макаронів, цукерок і так далі, то все буде норм. Тобто, тобто на такому харчуванні, як оце я зараз харчуюся, вечором, якщо поїсти там кисломолочного сиру, чи кефіру випити, чи ряженки, то затримки не буде. Не буде. Але на білкових днях бажано ряженку чотирьохвідсоткову не їсти, тому що все-таки вона жирненька. На білкових днях не можна ж нічого, де крохмаль там, господи, висівки, какао, щоб таких же, такого ж не було. Тому що це вже буде навіть там десь трошки чогось, то це вже не буде рахуватися білковим днем. Тому так, не знаю, може, я щось і забула сказати. Я переважно варю м'ясо, курку. Переважно її варю. Не знаю чому, це в мене якось на білкових днях.
Давно так повелося, що відварюю курку. Можу там з огірком або салат робити, або навіть це ще було в травні місяці, я просто, в мене була пекінська капуста, я просто відривала листки, мила їх, присолила і ото так з куркою їла. Навіть і салат не робила. Так. Ось останні мої білкові дні, що були. За перший день можу розказати. Їла шість разів. Двічі в мене був кисломолочний сир, двічі, по сто вісімдесят грам. Без сметанки, без, без нічого ж. Чисто з цукрозамінником. Двічі робила салат, огірок, помідор. І двічі їла оце відварене, відварені спинки курячі. У мене ось перед цим є відео розпаковка, я їх знову купила. Вони дешеві. Взагалі, хто переживає, що бо писали так, як я худну, це дуже дорого. Ні, повірте, це не дорого. Я скільки ось місяців пройшло, я ні картоплі не купувала, ні олії. У мене ще олія куплена та, що в березні місяці, і то в мене ще досі вона є, розумієте? Ні цукор не купую, ні цукерки, ні тістечка, ні макарони, ні гречки ж, нічого таке не беру. То, ну, це недорого. Раніше я набагато більше витрачала коштів на продукти. Так, що ще? Так, сказала, да? Двічі кисломолочний сир був, двічі салат був і двічі у мене оце ж відварене м'ясо було. Із зеленню, там кріп, петрушка і чесничок. Трішки підсолила, оце я таке зверху м'ясо викладала і їла, мені смачно. І ще брала до цього м'яса огірок. Оце так. Так що їла шість разів. І бачите, той попередній день, що я поїла ту лохину, в мене пішов плюсик. І я шість разів поїла, на наступний день і цей плюсик у мене зійшов. Зійшов. На наступний день я вже в подробицях і не розкажу, що я їла, але я їла. Але набагато менше, чим я їла в перший день, да, білковий. І мінус двісті грам. Я вважаю, це нормально. Звичайно, коли білкові дні я робила ще на початку, да, там схуднення, ну ще в перший місяць, це друга половина травня, так скажемо, то сходило більше. За два-, за двадцять днів сходило і по кілограму, і по півтора кілограма сходило. Да. А зараз, звичайно, ні, тому що такі ж я вже скинула трошки більше, ніж двадцять кілограмів. Тому так. Дуже виручає і дуже допомагають ці білкові дні. Хоч і я коментар читала, що це вже не рахується білковим днем, якщо їсти овочі. Це вже рахується про-, просто як, типа, овочево-білковий. Ну, я скажу так, хай кожен називає як хоче. Все-таки я вважаю, що краще буде це їсти білок з овочами і зеленню. Це моя думка. Якось так. Все. Якщо щось, може, не так сказала, або не зрозуміло, або чогось не договорила, просто можете запитати ще раз, хоч і п'ять разів, хоч і десять. Я ж говорю, що питайте, не соромтеся, якщо вам це дійсно потрібно. Не треба соромитися, я завжди розкажу, ну, як є, да? Як є по-простому. Скільки робити, я ж кажу, це вже ви вирішуєте самі. Можна зробити ці два білкові дні один раз на десять днів. Можна і таке зробити.